Чим краще стеклопакети, тим краще шумоізоляція в будинку. Де планується лаунж-зона, там не планується, що буде знаходитись жилі приміщення. Згідно діючих ДБНів, це заборонено. Ліфтова шахта не повинна примикати до житлових приміщень. Добрий день, мене звуть Зелінський Віталій Аркадійович, я керівник проєкту компанії «РІЕЛ». Сьогодні хочу поговорити з вами про звукоізоляцію в сучасному будівництві. Для використання звукоізоляції в приміщеннях ми використовуємо надійні вікна. Чим краще стеклопакети, тим краще шумоізоляція в будинку. Для забезпечення комфорту в помешканнях забудовники використовують двокамерні склопакети з заповненням аргону. Також семикамерні металопластиковий профіль забезпечує комфорт в приміщенні і не дає зовнішнім звукам потрапляти в помешкання. Для забезпечення роботи даху, як експлуатуючу покрівлю, для того, щоб там була можливість створити лаунж-зону, створити зону відпочинку. Для цього розробляється відповідний проєкт по звукоізоляції. Це цілий комплекс робіт, який пов'язаний з забезпеченням передачі всіх шумів, які відбуваються на даху будинка. Також під всім дахом, де планується лаунж-зона, там не планується, що буде знаходитись жилі приміщення. Які б не були нові технології, але вони не зможуть забезпечити використання даху і щоб в цей час під ними знаходилися жилі приміщення. Згідно діючих ДБНів, це заборонено. Для того, щоб забезпечити звукоізоляцію, там використовуються сучасні матеріали на основі каучука, які дозволяють забезпечити звукоізоляцію цієї території. Для забезпечення безшумного роботи ліфта забудовник перед тим, як прийняти рішення про придбання того чи іншого ліфта, в першу чергу звертає увагу на якість матеріалів, з яких виконані основні елементи ліфтового обладнання. Це кабіна, це лебідка, двері, інші матеріали, які зв'язані з експлуатацією ліфта. Згідно норм ДБН, ліфтова шахта не повинна примикати до житлових приміщень. Це також забезпечує зменшення впливу шуму на ті квартири, які знаходяться неподалік від ліфтових шахт.
Ліфтові установки у житлових і громадських будинках розміщують згідно з ДБН В2215 і ДБН В229. Відповідно до вимог вказаних будівельних норм, з метою захисту від шуму машинні приміщення і шахти ліфтів не повинні примикати безпосередньо до приміщень із нормованими рівнями шуму. Безпосереднє прилягання шахти до приміщень квартир не допускається.
Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, буде багато цікавого.